Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, дуже багато хто говорить про висновки, які невтішні для України і які зробила аналітична американська контора JP Morgan. І що ж там погано? Що вони дали прогноз, як будуть розвиватися сценарії в Україні, і там все плохо для нас. Тому що, ну, скажімо так, вони, чому я хочу поговорити? Про це вже багато сказано, а саме тому, що абсолютно, коли вони прокачують оці 4-5 сценаріїв для України, вони зовсім, 4 сценарії, вони зовсім не враховують ні менталітет русських, ні імперський менталітет взагалі керівництва авторитарної Росії, тоталітарної навіть, я би сказав, Росії. І вони зовсім не враховують ментальність українського народу. Це ті люди, які нам уже говорили, що ай, давайте посольства з'їжджайте. Ви згадайте, в січні-лютому 22 року всі посольства переселилися з Києва до Львова. І мало того, вивезли сім'ї з України. Тобто залишилися тільки працівники посольств. Мало того, мінімум залишилося працівників, тому що в кожному посольстві, щоб ми знали, є іноземні працівники і є українці, які наняті в посольство на певні види робіт, тобто по контрактам чи за трудовими угодами. Так? От, і всі вони казали, ні, треба виїжджати, тому що Києву хана, 3-4 дня, ну максимум тиждень і все. І що вийшло? І вийшло те, що у Росіюшки нічого не вийшло, бо всі недооцінили Україну і всі переоцінили Росію. Росію переоцінюють завжди. Чому? Ну, по-перше, тому що вип'ячують кілька її дійсних успіхів. Ну, наприклад, успіх, але оце ж тут же ж можна як цей успіх і розраховувати. Ну, типа СССР присвоїло собі там право переможців там в Другій світовій війні. От, типа СССР переміг, і вони ж там, ну, ми ж там найбільше кровушки здали, ми ж 27 мільйонів людей потеряли. Ну, а американці всього там 570 тисяч. Але, ну, хто як вміє воювати, ви там втрачали. Ну, да, там ви втратили, там, в тому числі там кілька мільйонів євреїв, ну, так, ну, багато було втрат громадянського населення, але Скажімо так, і на фронтах було втрачено 11 мільйонів військових, більше, ніж втратили німці. І це при тому, що німці воювали все-таки на кілька фронтів. Вони воювали спочатку в Африці, потім в Італії, потім в Італії і після червня 44-го року і на Західному фронті. І, да, СССРівці скажуть же ж, ну так ми ж воювали там, ё-моё, там 2/3 німецьких дивізій були на Восточному фронті. І це правда, не зовсім так завжди було, але в певні моменти були по-іншому, але в основному так, да, 2/3. Але 3/4 американських льотчиків воювали з західними льотчиками. Тобто не було такого напряга на Східному фронті льотчиків. Теж воно по-різному бувало, звичайно, 41-й і 44-й роки сильно відрізняються, але між тим. Ну і про ленд-ліз не говоримо ні про що, але Радянський Союз присвоїв свою цю перемогу і мало того, через авторитарну модель, що ніхто не празднував особливо ті перемоги, а тут же ж парад Побєди, а потім побєдобєсія кожного року. І якби, ну, всі змирились з тим, що да, там СССР, значить, непобедимый. Хоча до цього і Московське царство, і Російська імперія, і СССР програвали війни дуже часто. Мало того, вони програвали війни вже після Другої світової війни, і Афганську війну, і Першу чеченську. Їм коштувало абсолютно напряга, щоб приборкати тільки мятежну Чечню. Чого ви думали, що ми здамося? Ну це понятно, стратегія ніякої Путін. Тобто йшла переоцінка Путіна, і вона зараз продовжується, що типу, ай, бідненькая Україна не устоїть. І пропонують нам такі 4 варіанти. Але всі 4 варіанти, скажімо так, ну, погані для нас. Перший – це самий оптимістичний варіант, що типа, і вони ж порівнюють, що це буде як південно-корейське, що буде заморожено конфлікт на лінії зіткнення, Росія забере те, що вона фактично зараз окупувала, але тут будуть якісь миротворчі контингенти, можливо, європейські, можливо, американські, Америка дає гарантії безпеки, і Росія не наважується вторгатися, і Україна відбудовується, і в неї все тіп-топ, Україна як антиросія. А Україна не просто як протистоїть Росії, а показує, як можна бути осколку СССР розвиненим, демократичним і успішним. І на це вони дають, ну, це 15%.
Стоп, а чого ви не дали ніяких відсотків на те, що там, типа, Україна доходить до кордонів 91-го року? Чому? Тому що Путін здихає, у них починається сімибоярщина якась, міждуцарствія, у них починають відпадати республіки, ну, в першу чергу Кавказ там, і у них починається там війна всіх проти всіх. Чому ви не розглядаєте такий варіант? Що ми мало бачили бунтов і міжцарствій на Росіюшки? Та ну ми їх бачили ого-го-го. Чому не розглядається цей варіант? Але він чомусь не розглядається. Значить, ви не знаєте ментальності росіян і їх влади. Якщо Путін здихає, там обов'язково буде спочатку міждуцарстві. Вони домовляться, що ніхто із них не вип'ячується або виставляють слабку фігуру, а типа правлять там 4-5 башен Кремля. Ну, як у нас 5-6 ефективних менеджерів. Типа того. Але ж, а хто сказав, що десь там потім не почнуть вони, як в часи Хрущова. Спочатку Хрущов з Жуковим, ну і з остальними, кончили Берію, а потім Хрущов з Жуковим Кагановича і Маленкова, і Молотова ссадили з поїзда, да? А потім Хрущов там своєї камарілії Жукова, що не буде оцієї череди якби мелких переворотів, і не факт, що не кровавих, і що на Росіюшки там не буде ай-яй-яй, біди-бідушки. Хто вам таке сказав, що такий варіант не розглядається? А ми в цей час, як казав <laughs> Володимир Олександрович, будемо там в Ялті чи з Буданом, чи з Подоляк, будемо в Ялті в любимой кафешці пити кофе. Тим більше, що у Володимира Олександровича там нерухомість залишилась. От. Так от, другий варіант, який вони представляють, типа ізраїльський варіант, типа, тож, ну, якби такий нейтральний варіант. Чому? Тому що там, типа, в Україні немає ніяких контингентів, Україні ніхто нічого не гарантує безпеку, але Україні допомагають зброєю, допомагають грошима, і таку версію вони оцінюють в 20% можливостей, і Україна самодостатня, стримує, як дикобраз, вона наїжачиться проти Росії, і Росія буде не наважуватися, ну хіба що робити якісь пакості, подлості, там, западлянки там, чи ще щось. Ну, вони такий варіант пропонують, <clears throat> якби як нейтральний. Третій варіант вони пропонують, типа, що буде варіант, <clears throat> і він самий такий, типа, грузинський, що Україна зараз заморозить конфлікт, але потім <clears throat> прийдуть сили, які будуть боятися повторення війни.
Як в Грузії, чого грузинський, да? Що прийдуть сили, які будуть проросійські, що лишь бы не було війни, давайте от все сделаем, там пойдем на уступки Росії, щоб не було війни. І такий варіант вони оцінюють в 50%. Гадство. Невже ви думаєте, що зараз прийдуть, от заморозимося і прийдуть до влади Арестович, який там хоче дружба Фронтшафт з Росією, чи Бойко? Ви правда так думаєте? Та прийде генерал Залужний, прийдуть якраз патріоти, які будуть проводити патріотичне виховання, і ми не допустимо, щоб молоде покоління виросло тюфяками. А ті ветерани, якщо вони навіть постаріють, там, ну, їм ще не скоро постаріють, ще молодесеньких багато, але умовно там через 10, 15, 20 років, хто вам сказав, що підуть вибирати, там, типа, давайте там з Путіним дружити, та він через 20 років точно здохне, 100 пудов, через 10 років, скоріш за все, здохне, скільки б за ним лікарів не ходило. Але ми боїмося там, що Путіна, і давайте проголосуємо за Арестовича, щоб не прийшов Путін. Ви вірите в цю єресь? Хто таке написав? Ну це ж, блін, жуть. І це 50%. Тобто, ну, вони ж кажуть, це ж вони ж аналіз роблять для тих, хто готовий з інвестиціями прийти, що ви прийдете в Україну, яка буде як Грузія. Слабка, залежна від Росії, яка буде дивитися в їхню сторону. Та от їм дуля всім. От, і нарешті 15%, ну хорошо, хоч 15%, що Україна взагалі перетвориться в якусь Білорусь, от, і буде там, типа, заглядувати їй в очі, що поставлять тут якийсь маріонетковий режим. Цей варіант взагалі не проглядайте, тому що якщо Росія зможе нас уже закусить, то не буде ніякого білоруського варіанта, буде Юго-Западний федеральний округ, де українцям буде заборонено бути українцями. Не буде ж ніякої української мови. Скажуть, ми один народ. Хто не згоден, або в Польщу, туди, на захід. Хто залишається, все, русські школи, все русські, ми русські, на лінійці замість «Ще не вмерла Україна» будуть співати «Я русский». Отака буде, такий варіант. Нащо ви пишете єресь? Такий варіант не розглядайте взагалі. Ми або вистоїмо, або тут буде, ну, рідкоземельна, ну, верніше, рідко населена країна, рідко населена, і ця країна буде абсолютно, ну, вони, ну, зроблять з неї Юго-Западний округ, то що вони українців заборонять. І скажуть, та тут навіть якщо по селах будуть говорити, та то там балачка, як зараз кубанців заставляють казати, що це у вас не українська мова, а кубанська балачка. От таке буде. Ви просто южно-русский говор. Ну, допускається южно-русский говор. От, так що десь так. І для того, щоб цього варіанту не сталося, а я впевнений, що цього варіанту не буде, тому що Європа нас не здасть, та нас не здасть навіть і Трамп. От чому? Тому що йому, блін, іміджево це погано, тому що потім всі варіати, які є тільки по всьому світу, тому китайці подумають, ага, раз Росія вкусила ого, таку сильну країну, як Україна, то що нам там той Тайвань, то, ну, можемо залупатися і там. І, відповідно, по всьому світу почнеться, ну, щось страшне і сумне. І тому цивілізації не можна впустити Україну. А тут для того, щоб ми підтримали цивілізацію і стали щитом для цивілізації, є Збройні Сили України, <clears throat> є волонтерський рух, є люди, які тримають тил. І є такі люди, як я, які ведуть інформаційну війну і з російською пропагандою, і в тому числі з якимись псевдоаналітиками, які часто говорять абсолютну єресь, не знаючи ментальності ні імперської, ні тим більше української. От. Так що підписуйтесь на такий контент, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався, це важливо, мені дуже важливо перескочити найближчими днями 30 тисяч. Допомагайте мені, друзі, будь ласка. Ну і пам'ятаємо, що є кнопка спонсорства, от, що треба ставити лайки, писати коменти, і знаємо, що незважаючи на всі зусилля псевдоаналітиків, Офісу президента, Україна була, є і буде. Росія не пройде. Но пасаран, друзі.